Розмитнення Ford Focus 1.6 бензин 2011 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів повністю до українських номерів? Авто, яке ви зараз бачите на екранах, купив наш клієнт, який повертався з лікування в Україну. В автомобіля були деякі пошкодження по кузову, і ми це авто розмитнювали по пільговому тарифу, враховуючи звіт експерта пошкодження. Витрати нашого клієнта. Авто було куплено за 3850 злотих, що є еквівалент 1000 доларів, доставка 300 доларів, митниця, всі платежі 1700 доларів, сертифікація, реєстрація разом 3150 доларів. Пробіг автомобіля 207 тисяч кілометрів. Якщо ми дивимося мінімальні ціни на сайті Авторія, ми бачимо, що такі автомобілі стартують від 4800 доларів. Тобто економія більше ніж 1500 доларів за рахунок того, що автомобіль розмитнювався по звіту експерта, митниця прийняла нашу суму в договорі купівлі-продажу, і наш клієнт самостійно купив цей автомобіль і самостійно його доставляв в Україну. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки, розмитнення ми вам допоможемо і також оформимо звіт експерта, якщо в авто є пошкодження.